Російські загарбники продовжували обстрілювати населені пункти Харківщини.
Сьогодні зранку близько о пів на сьомій ворог обстріляв місто Куп'янськ. Пошкоджено господарчу споруду, сталася пожежа, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Зокрема, під ворожими ударами перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Козача Лопань, Дворічна, Синельникове та інші населені пункти. Село Чернещина Ізюмського району зазнало авіаційного удару. В районі сіл Голубівка, Благодатівка, Синельникове та Курилівка Куп'янського району через ворожі обстріли сталися пожежі, горіли ліси та трава в полях. В селищі міського типу Козача Лопань Харківського району обстрілом пошкоджено інфраструктуру.
Рятувальники звітують, за минулу добу сім пожеж були спричинені ворожими обстрілами.
Близько тринадцятої ворог завдав потужного артилерійського удару по Куп'янському району. Одразу в трьох селах Голубівка, Благодатівка та Курилівка на околицях сталися пожежі у природних екосистемах. Внаслідок обстрілів горів сухостій, очерет та трава на відкритій місцевості на загальній площі дванадцять гектарів. Останній осередок горіння ліквідовано о сімнадцятій сорок. Наступні три пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, сталися у Чугуївському районі. Двічі вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча гасили загоряння у природних екосистемах у місті Вовчанську. О чотирнадцятій сорок п'ять горіла суха трава та сінник на площі біля двох гектарів. О шістнадцятій сорок хвойна підстилка у лісовому масиві Чайківського лісництва на площі дві тисячі квадратних метрів. Ще одну лісову пожежу окупанти спричинили о вісімнадцятій на території жовтневого лісництва біля села Синельникове Вовчанської громади. Там також горіла хвойна підстилка на площі двох з половиною гектарів. Пожежу загасили рятувальники сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини та вогнеборці відомчої пожежної охорони лісгоспу. Сьому пожежу росіяни спричинили о двадцять другій сорок. Цього разу у місті Куп'янську. На приватному подвір'ї горіло сіно в тюках на площі тридцять квадратних метрів. Загалом близько семи тонн. О двадцять третій рятувальники загасили вогонь. Близько п'ятнадцятої зафіксований черговий випадок підриву техніки на залишеному окупантами вибухонебезпечному пристрої. Під час польових робіт біля села Андріївка Донецької громади Ізюмського району на ворожій протитанковій міні підірвався вантажний автомобіль КАМАЗ. За попередньою інформацією, отримав осколкові поранення нижніх кінцівок водій тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Він був госпіталізований до обласної лікарні.
За даними Генштабу З С У, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Наші захисники дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.